Всім доброго дня! Сьогодні ми зшиваємо мисок, який зв'язали в минулому відео. Так, це вже готова шкарпетка, тільки не зшита. І тут мисок вже зшитий. А ось той мисок і та шкарпетка, яку ми в'язали в минулому відео. Мисок готовий, залишилось його зшити. Чим ми зараз і займемося. Так, дов'язали ми до того, що у нас залишилось 22 петлі на спицях. Нитку обрізали і вдягнули голочку. Я люблю зшивати тупими голочками, але після переїзду я нічого не можу знайти в цьому будинку. Тому, яка вже є, головне, що вушко пропустила нитку, будемо зшивати тою голкою, яка є. Так, зшиваємо матрасним швом. Ось у нас нитка з цього боку. Ми заводимо знизу в цю петлю. Тут ось виходить. Тут ми заводимо зверху в цю петлю і виводимо знизу в цю петлю. Ось так. Ці можна вже, ну, а першу петлю точно можна зняти, другу я б ще залишила, ну і я її залишу поки що. І тут повертаємо в ту саму петлю, звідки у нас виходила знизу іголочка. Так, тепер в сусідню петлю ми знизу заводимо іголочку, ну, цю вже можна зняти. Ось так. Цю ми заводимо іголочку знизу. Так, залишу її поки що на цьому. І тут я зверху заводжу петлю.
Знімаю її і вивожу в сусідню знизу вверх. Повертаю в ту саму петлю, з якої вона вийшла. Ось. Бачите, у нас має виглядати так, ніби це просто в'язане полотно. Не видно ніяких швів. Так, тут ми знов знизу заводимо голку в петлю. Так, тут зверху заводимо, знизу в сусідню петлю виводимо з вивороту. І знов повертаємо в ту саму петлю. Ось вона. Та сама петля, тільки зверху. Ми її виводили знизу, а заводимо, повертаємо зверху. І так до кінця, поки всі петлі не будуть зшиті. Так, ось я закінчила зшивання миска. Виглядає це просто як звичайна лицьова гладь. Тобто не видно тут особливо ніякого шва. І з вивороту також все як звичайна ізнанкова гладь. І, до речі, я помилилася, це не матрасний шов, це трикотажний шов. Так що ми з вами <laughs> виконуємо трикотажний шов, а матрасний буде, коли ми будемо зшивати оцю боковину. Ну, тепер ниточку я заведу всередину. І тут так по петельках пообкручую, для того, щоб мені перейти на цей бік. Ну, якби її ховаю, так? Цей у мене бік цільний. Мені потрібно повернути голку і нитку ось сюди, для того, щоб зшити той бік.
Ось так, її майже не видно, і вона не буде заважати. Просто не затягуйте, якщо. Ось. А тепер ось цей бік ми вже будемо зшивати матрасним швом. То у нас був трикотажний, а це буде матрасний. Він робиться з лиця, тому ниточку я вивела на лице і потрібно захоплювати середні стінки, які заховані, і отак поступово, шаг за шагом, зшивати бік шкарпетки, теж сильно не затягуючи. В принципі, у мене є аналогічні відео на каналі, там де для іграшок я роблю шкарпетки, бо це достатньо часто трапляється. Ну і це ще одне додаткове, щоб ви просто не шукали. Так, ось так виходить, бачите? От майже як тут, тут, і отут теж, і ось тут. Так, зараз закінчу. Так, ось я закінчила зшивати. Ось таким чином матрасний шов виглядає зсередини і ззовні його майже, в принципі, не видно. От він як один бік шкарпетки, так і інший бік шкарпетки, вони виглядають абсолютно однаково. І тепер треба зшити до кінця вже цю шкарпетку, попрятати кінці.
Чим я зараз і займусь. Да, поки зшиваю цю шкарпетку, я подумала, що потрібно ще раз зауважити, що і в матрасному, і в трикотажному шві основний принцип, що голка обов'язково два рази проходить одну петлю. І вона, якщо виходить знизу, то повертається потім зверху. Ось бачите, тут вона вийшла зверху, потім пройшла ще одну петлю, повертається зверху, вийшла знизу, ми її так виконали, повертається зверху і виходить знизу. І тут, от з цього боку шва, вона має зайти сюди. Отак ми затягуємо і потім повертаємо голку знов в ту саму. Тобто голка завжди повертається туди, звідки вона вийшла. Тільки з протилежний напрямок. Якщо вийшла знизу, то повертається зверху. Ось, бачите, і виходить отакий шов, якого, в принципі, не помітно. Воно буде виглядати просто як резинка. Так, ось зшита шкарпетка. Закінчений боковий шов. У обох шкарпеток бокові шви внутрішні, вони симетричні. З лиця це виглядає ось так. Ну, тобто, в принципі, після прання цей шов взагалі не буде помітний. Він виглядає просто як фрагмент резинки. 2 на 2. От, з середини виглядає ось так. Має вигляд ось такий. Все. Всім всього найкращого. До побачення.